Яка країна має найдовшу берегову лінію у світі? Канада. Яка єдина країна у світі, що має більше озер, ніж усі інші країни разом узяті? Канада. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Франція. Яка столиця є найвищою у світі за висотою над рівнем моря? Ла-Пас, Болівія. Який острів є найбільшим у світі? Гренландія. У якій країні немає жодної річки? Саудівська Аравія. Яке місто офіційно найхолодніше у світі? Оймякон. Країна-помилка. Яка країна є найбільш відвідуваною туристами у світі? Франція. Який континент є найсухішим у світі? Антарктида. Яка країна має найдовшу назву у світі? Таїланд.